Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу вас прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син.
Житомир знову у жалобі. На щиті до міста повернувся 38-річний захисник Батьківщини Євгеній Поліщук.
Євгеній Вікторович народився 8 грудня 1986 року у місті Житомирі. Отримавши базову середню освіту у ліцеї 24, вступив до професійно-технічного училища номер 13 міста Житомира. Отримав професію бухгалтер і набірник комп'ютерної графіки.
Понад усе Євгеній любив свою країну, місто та цінував свою родину, особливо мати, яку називав своїм ангелом, та племінницю. Для близьких та друзів він назавжди залишиться щирим та добрим.
Він був дуже добрим, щирим, відвертим товаришем. Завжди міг прийти на допомогу. Ніколи не було якоїсь агресії до людей. І таким він у нас в пам'яті і залишиться щирим, відвертим і справжнім мужнім патріотом.
Із початком повномасштабного вторгнення Євгеній не зміг залишитись осторонь, коли ворог напав на нашу батьківщину. З перших днів чоловік доєднався до лав захисників в одному з підрозділів Збройних сил.
Героїчно боронив нашу державу на північних рубежах, на Запорізькому, Донецькому напрямках. Він був там, де найважче. Його високо цінили командири, поважали його друзі-побратими.
Та 30 травня 2025 року під час виконання бойового завдання Євгеній Поліщук героїчно загинув. У вічній скорботі залишились його рідні, близькі, друзі та бойові побратими, світла пам'ять та слава герою.